Надання якісної психологічної підтримки – одне з основних завдань новоствореного Центру ментального здоров'я. Відкрили його на базі Івано-Франківського національного медичного університету. За допомогою сюди можуть звертатися військовослужбовці, їхні родини та кожен, хто її потребує. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Отримати безкоштовну психологічну консультацію відтепер можна у Центрі ментального здоров'я. Такий заклад є першим на Прикарпатті.
Ми живемо в час війни, в час викликів, коли, безумовно, в кожного з нас є свої стреси. В когось більше, в когось менше. Все це і називається ментальними розладами, які можна передбачити, які можна лікувати, які можна зупинити, які складають до нас дуже великий виклик. І ці виклики, звичайно, з цим мають справлятися спеціалісти.
Перший центр ментального здоров'я відкритий в Івано-Франківському медичному університеті, тому що це є наш флагман і десь є добрим прикладом, бо треба в кожному районі такі центри ментального здоров'я відкривати.
Потреба у такому центрі була неабияка, кажуть медики.
В силу того, що вже третій рік люди живуть в такій непередбачуваній, неспрогнозованій ситуації, то кількість звернень до психіатра різко зростає. Ну, можна сказати, що в даний момент часу, з одного боку, психіатри всі наявні можуть працювати по двадцять чотири години на добу, а з іншого боку, у нас є, існує дефіцит кадрів психіатрії, психотерапії.
Новостворений центр уже відвідали військовослужбовці. Вони ознайомилися із закладом та його можливостями.
Працювати з травмою військовослужбовця – це не працювати з травмою цивільної особи. І оці переключення – це нереально.
Буде створено майже в усіх кла-, в усіх кластерних лікарнях спеціальне відділення психіатричне, яке буде мати і стаціонарну, і амбулаторну службу. І, і там, по-перше, буде більше спеціалістів, так, не один, як зараз, на цілу лікарню. А друге, що вони будуть мати додаткову кваліфікацію, власне, для роботи з бойовою травмою.
А ще українські захисники мали можливість поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації щодо питання інклюзії.
Як би це можна було, цей механізм впроваджування, особливо, знаєте, санітарні кімнати. Зараз в жахливому стані, тобто скористатися людині, яка на візку колясному, у санітарній кімнаті дуже складно. Хіба що в реабілітаційних відділеннях це реалізовано. А вже, допустимо, в інших відділеннях, ну, це вже проблема дуже колосальна.
Зараз пропрацьовуємо питання доступності. Це і санвузли мають бути доступні, переходи. Дуже велика проблема з ліфтами у нас. От над цим питанням гора проблемних питань, і над цим стараємося вирішити.
До слова, у Центрі ментального здоров'я не лише надаватимуть психологічну підтримку, а й навчатимуть медичних працівників.
Одною з е, е, самих важливих також функцій нашого центру буде освітня. Освітня функція. Ми будемо надавати додаткову кваліфікацію клінічних психологів, психотерапевтів, е, Лікарям і психологам. А друге, що ми будемо для сімейних впровадимо для сімейних лікарів таке загальну освіту в галузі психічного здоров'я.
Отримати допомогу у новоствореному центрі зможуть студенти, працівники навчального закладу, а також військовослужбовці, їхні родини та внутрішньо переміщені особи.